Видання «Політіко» опублікувало.
Політика, то ж закарпатське щось, да?
Так, Політіко оп, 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 оп.
Оплював.
<laughs> Да.
Я таке, я таке подумав.
Безпосередньо зараз оплювало, а я хотів сказати опублікувало розлогу статтю про очільника Офісу президента України Андрія Борисовича Єрмака. Зокрема, там було кілька цитат самого Андрія Борисовича. Зокрема, цитата «Я з Зеленським прийшов і я з Зеленським піду».
Дуже перегукується з «Я тебе породив». В чомусь перегукується.
Там навпаки. Там той того породив.
Не факт.
Я не знаю, як там хто кого рожав. Ні, просто, ну, якщо ми говоримо про політику, ну, це ладно. Ну, фраза має право на існування. А уяви, якщо це в Зеленського вдома.
Може бути. Ну, вони десь йдуть в гості разом.
І Олена така, що він тут робить?
Скільки він може з нами жити?
Я з Зеленським прийшов, я з Зеленським піду.
<laughs> Прийшов. Так, в гості йдуть, типу, я з ним прийшов, а кличуть тільки одного, знаєш?
Так?
Каже, ні, ні, по-любому.
Ні, я з ним прийшов, я з ним піду. Ну, також е, багато є інших речей. Е, прочитайте, кому цікаво, но
Я думаю, що коли Володимира Олександровича запрошують на, на різні там, ну, міжнародні зібрання, весь час є.
плюс один. <laughs>
<laughs> Весь час є плюс один.
Ні. У всіх плюс один, а Володимира Олександровича плюс два.
А що?
Бля, температура тіла. Ну, ні, ну, ну чо, ну, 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 бо жінку теж треба брати.
А, ні, ну чекай, там так само є.
А, а та, ні. Володимира Олександровича один плюс один.
Ну, чекай. Один плюс один зараз там на судових засіданнях.
Тимофій Милованов написав розлогий допис про Андрія Борисовича Єрмака.
<laughs> Як ода.
Отже, далі пряма мова Тимофія.
Ну, вона вже звучить як прикол.
Пряма мова Тимофія. Єрмак не політик, якого обирають. Далі от хочеться та, прочитати «Він даний нам Всевишнім».
Щось, щось по-любому з теології, однозначно.
Ні, але він саме, але саме він тримає execution під час війни.
То, ну, так, то, так, так можна?
Ну, Тимофій цим, Тимофій цим дає нам ніби зрозуміти, що він е, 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 володіє англійською, ну, щонайменше в частині слова execution.
Вивчив, вивчив слово? Execution – це ж, типу, ну, покарання, екзекуція.
Ну, тут е, цікаво, мене, мені в око впала інша фраза. Історія знає слабших керівників адміністрації.
А були якісь, блядь, блядь, олімпі...
І тут, ні, просто, де, де, де я пропустив новину, типа, Єрмак дав пизди табачнику.
веселі старти були?
Як, як Тимофій визначив, що історія знає слабших керівників адміністрації?
Його я, я ще табачника копнув.
Честь тебе пригласить? Я не понял, що...
Копнув табачника.
А, ну, ну мається на увазі.
То не, то не той табачник.
Ні, то я знаю, що не той. То той з бородою, блядь, то той теж з бородою.
Бля, слухай, ну от, <laughs> знаєш, я- якщо б у нас офі, е, керівник адміністрації президента <laughs> ще би наярював.
Ну той Ян. Ну, погодься, це було охуєнно. Ну, теж. І, і...
Честь имею пригласить.
А, ні, а той з гітарою.
Ну, он, значить, історія знає слабших керівників адміністрації.
А я як він вичислив? Тискометром що?
Ну, ну.
У нас Василь старти.
Йому прислали аналізи всіх.
Ага, чисто по аналізу. Він попробував на цукор.
Історія знає слабших.